Сьогоднішній день, коли ми кажемо героям слава, це ось цим дітям нашим слава. І слава вовіки. Вічная память! Вічна пам'ять, вічний спокій.
Українські воїни – це нескорені воїни, а наша нація – незламна нація. І ніякій проклятій Московії ніколи нас не покласти на коліна. Перемога буде за Україною.
Таке прекрасне величне свято ми пам'ятаємо, пам'ятаємо кожного, кожного воїна, кожного солдата, кожного героя, який положив душу свою за волю і незалежність нашої держави. І молимось, і благаємо, Господи, даруй їм прощення гріхів і провин і Царство Небесне. А нам нехай Господь Бог дарує перемоги над всяким ворогом і супротивником і дасть миру і благодаті в нашу державу.